Смак та джерело вітамінів. Сезон королеви ягід полуниці почався ще три тижні тому і триватиме до кінця липня, розповідає продавчиня Лідія Андріївна. Ціна ягоди з минулим роком майже не різниця, а попит, як завжди, великий.
двадцять дві – це не кожен день. Може бути, і вже була і по дев'ятнадцять, і по шістнадцять, і по двадцять.
А від чого ціна залежить взагалі?
Від кількості клубники на ринку.
На полтавські ринки полуницю завозять переважно з Дніпровської, Запорізької та Херсонської областей. Різниця в ціні – кілька гривень. Вартість залежить від сонячної погоди, розміру ягід та товарного вигляду. Лідія Андріївна говорить, що з солодкою полуницею цього літа не пощастило.
Вона в цьому году не дуже солодка, тому що по всій Україні йдуть дощі.
Полтавка Галина Миколаївна купує ягоди для заморожування. У полуниці багато вітамінів, впевнена жінка, а от ціна доступна не всім.
Ой, недоступно. Это смотря кому как. Люди разные, доходы разные.
С удовольствием брали бы, много брали бы, но цена ж.
Якщо полуницю купують по кілька кіло, то на інші сезонні ягоди, черешні, попит значно нижчий. Відлякує вартість – сорок п'ять гривень. Галина Олександрівна продає городину. Жінка розповідає, що ціна її товару вища, ніж у інших, адже у постачальників бере тільки якісні овочі. А от ціну у майже п'ятдесят гривень за кілограм черешні вважає завищеною.
Это очень дорого, и она некачественная. И она некачественная, потому что она напитана водой, и она не лежит.
Продавці, у свою чергу, пояснюють, ціни коригує погода.
Тому що йшли дощі, було холодно і ягода практично погибла на дереві. Ну, піде місцева ягода, і ціна впаде.
Отже, порівняно з минулим роком, вартість черешні близько тридцяти гривень виросла майже в половину, а от ціна на полуницю практично не змінилась.